В пустині, опаленій сонцем гарячим, де мліє від втоми земля, Аґар, заблукавши, знедолена плаче, покинувши сина здаля. Заплакані очі угору здіймає, скорботнеє серце рида, і крик безутішний довкола лунає, закінчилась в них же вода. На ясному небі ніде ні хмаринки, сильніше все сонце пече, повисли додолу зів'ялі стеблинки, струмочок засох, не тече. Чи можу дивитись, коханий мій сину, сьогодні на смерть я твою? О, краще поклали б мене в домовину, чим втратить надію свою. Ростила тебе, біля серденька гріла, щоб тут у пісках залишить, а сил вже немає, в вітрах загоріла, пустеля байдуже мовчить. То чайкою ниць до землі припадає, то руки тремтячі склада, вода їм потрібна, води вже немає, зустрілася з ними біда. Вже кволим, ледь чутним стає голос сина, і губи ледь-ледь шепотять, очима водички благає дитина, уста лиш напитись хотять. Той погляд дитячий, як меч смертоносний, пронизує серце її, плачем заливається знову і знову, рве буйні коси свої. Коли б вона мала пташині крила, як мають могутні орли, по воду край світу вона полетіла, щоб жити із сином могли. А так у пустелі залишаться кості, засипле їх вітер піском, і тільки звір хижий прийде до них в гості, де вічним заснуть вони сном. Стиха голос сина, враз ангел з'явився, до неба ридання дійшло. Не плачте, Аґар, із землі підіймися, вам з неба спасіння прийшло. Колодязь ось поруч, Аґар поспішає живої води зачерпнуть. Страшна смерть зникає, життя повертає, і вдвох вони далі йдуть. Оскільки людей у гріховній пустелі у спразі жахливій живуть, де воду узяти, не знають понині, страшною дорогою йдуть. І ворог дає їм своєї водиці, останню копійку вийма, бо це вже вода із тієї криниці, що людству гіркіше ярма. Від неї лиш сльози, побої, розлуки, веде вона всіх до гріха. Від неї приходить одна тільки мука, вона до справ добрих глуха. Ти ж, друже мій милий, завжди підіймайся, молитвами щирими ввись, на нього ти серцем усім покладайся, від серця усього молись, щоб воду післав і тобі, і родині, всім маючим спрагу сердець, щоб вічно пройти по тернистій пустині, одержати славу вінець.